Міжнародний благодійний фонд «Дар життя» понад двадцять дев'ять років допомагає жінкам та родинам, які опинилися в складних ситуаціях. Коли вагітність стає тягарем, кожна жінка заслуговує на шанс, шанс на життя, шанс на підтримку. Ми надаємо шанс на щасливе майбутнє кожній жінці, дитині та родині, підтримуючи їх у важкий час. Наші мобільні клініки надають безкоштовну медичну, стоматологічну та психологічну допомогу в найвіддаленіших регіонах. Щомісяця фонд допомагає понад п'ятсот жінкам, надаючи медичну, психологічну та гуманітарну підтримку, допомагаючи зробити вибір на користь життя. Волонтери фонду доставляють гуманітарну допомогу, а також надають юридичні та психологічні консультації для родин, які цього потребують. Завдяки вашій підтримці ми врятували понад двісті ненароджених життів. Кожен внесок – це шанс на нове життя. Не залишайтеся байдужими, ваша допомога змінить чиюсь долю. Дар життя – разом ми збережемо найцінніше, врятуймо ще більше життів.